Ви знаходитесь перед дверима нового життя. Можете вести себе як діти. В цей день відкриваються ті таємниці, які були закриті від вас до сих пір.
Як ворожити на кавовій гущі у неділю? Як створювати карти бажань і своєї долі у п'ятницю? Та які переговори нас чекають у середу? Мене звати Олена Ковальова. Це календар тижня і секретні практики від нашої експертки Ісіти Гая. Ісіта, вітаю! Так, наш тиждень – це кінець жовтня. Розкажіть, яким він буде?
А насправді кінець жовтня буде максимально спокійним, буде багато в повітрі творчої енергії, буде прокидатися натхнення, будуть нові враження, також буде велика трансформація в оточенні, можуть обриватися старі зв'язки, старі контакти. Ви можете змінити роботу, змінити місце проживання. Абсолютно всі речі, вони будуть на змінах, на трансформації, і ці трансформації, вони приведуть вас ще більше до істинного себе.
Угу. Ісіта, скажіть, а в цей кінець жовтня, в цей тиждень, чи будуть якісь магнітні бурі і як вони саме будуть на нас впливати?
Зараз на весь жовтень ще впливає коридор затемнення, який був на початку жовтня, і вся енергія цього місяця, вона про трансформації. На сонці був великий вибух, тому, звичайно, всі ці енергії, магнітні бурі, вони доходять до Землі і вони впливають на абсолютну зміну оточення, яка буде зараз відбуватися в житті кожного. Тому приготуйтеся, буде максимальна турбулентність і може змінитися в вашому житті кожної хвилини абсолютно все.
Ісіта, скажіть, я чула, що в інтернеті пишуть, що саме жовтень, цей жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, він стане найбільшим таким місяцем, де буде проявлятися карма в цьому році. Чи правда це?
Так, абсолютно правда. Будуть кармічні події, будуть кармічні зміни і трансформації, але вони тільки допоможуть нам, очистять нас і зцілять нас від усього, що нам не потрібно.
Спасибі, Ісіта. Починаємо наш календар. Скажіть, як почнеться наша неділя?
А неділя буде досить світлою, легкою, приємною. Неділя буде проходити у вас в насолоді, в розслабленні, постарайтеся якомога більше відпочивати, зверніть увагу на тіло, корисним буде холодне обливання, прогулянки. Також в неділю вдягайте одяг жовтого, оранжевого кольору і їжте фрукти оранжевого кольору, пийте оранжеві соки, вони посилять ваш імунітет. А також це прекрасний день для ворожіння. Ви можете ворожити, а, на кавовій гущі. В цей день відкриваються ті таємниці, які були закриті від вас до сих пір.
Нічого собі. А скажіть, а хто може в- е, ворожити на кавовій гущі? Чи, ну, чи кожна людина може е, зробити цей ритуал? Чи треба звертатися до спеціалістів?
А насправді кожен може це зробити, це дуже легко, ви заварюєте собі каву. А коли ви п'єте цю каву, ви маєте думати про а, ту інформацію, яку ви хочете дізнатися, і ви маєте попросити своє вище я через образ, через цю каву протранслювати вам а, відповідь на якесь ваше питання. І коли ви допили каву, ви маєте накрити її а, блюдцем, а три рази проти часової стрілки покрутити і перевернути. І дати п'ять-шість хвилин, а нехай все зійде вниз, і потім ви дивитеся на а, саме дно вашої чашечки, і всі малюнки, всі узори і думки, які вам будуть приходити в цей момент, є відповідь на ваше питання.
Нічого собі, як цікаво. Е, Скажіть, а в цей день можуть бути в цю неділю якісь е, знаки від Всесвіту?
Так, звичайно, знаки вони відбуваються кожен день і абсолютно скрізь, тому спостерігайте, будьте уважні і також слухайте свої.
Е, Ісіто кажуть, що у цю неділю до сходу і заходу сонця не можна дивитися у дзеркало. Скажіть, чи реально існує якась така негативна енергія у цей день в е, дзеркалі?
Насправді ні, неділя – це день, який присвячений світлій енергії, присвячений сонцю. В англійській мові це Sunday, сонячний день. А ви можете також в неділю зробити очищення вогнем для своєї квартири, просто підпалюєте свічку і проходитеся по квартирі зі свічкою, можете вімкнути мантри і дивіться, чи змінює, а, свічка, а, дим. Тому що якщо приміщення чисте, дим буде йти такий прозорий. А якщо десь скупчення темної енергії, то свічка почне тріскати і почне з неї йти темний дим. Це означає, що це місце забруднене, просто постійте там трошки до-, довше, щоб свічка вона спалила цю негативну енергію.
Дякую, Сіто, за неділю, за прогноз неділі. Понеділок. Це в нас двадцять перше жовтня. Про що буде цей понеділок?
А понеділок він буде про концентрацію уваги, про нові думки, нові плани, а якісь нові ідеї, які будуть для вас надходити. Ви знаходитесь перед дверима нового життя, нової реальності. І ось якраз в понеділок ця реальність, вона буде, а, потрошечку проявлятися для вас. Тому сконцентруйтеся на ваших бажаннях, сконцентруйтеся на ваших планах, пропишіть ваші плани, подумайте, чим би ви хотіли займатися в наступному році, як ви бачите свій наступний рік. Це час для того, щоб створювати нову реальність в своєму житті.
Ісіто, скажіть, а чи буде у цей понеділок, зараз дуже змінюється різко погода, то сонце, то дощ, і не, не знаю, що буде завтра. Скажіть, чи у цей понеділок буде ну, погода впливати на наше самопочуття, чи ні?
А, так, звичайно, погода завжди на нас впливає, але якщо ви знаходитеся в, в балансі з собою, в зв'язку з собою, якщо ви робите щоденні фізичні вправи, ви будете почувати себе добре.
Е, ще скажіть, я бачила в інтернеті, що пишуть, в цей понеділок не можна вирушати у подорож. Е, що скажете ви?
А, я скажу, що можна вирушати, але більш продуктивною буде внутрішня робота, е, внутрішній рух, ніж зовнішній. Я б радила присвятити понеділок, о, внутрішньому плануванню майбутнього, ніж зовнішнім переїздам.
Дякую, Сіто. Це в нас вівторок, двадцять друге жовтня. Скажіть, як ця дата двадцять два буде впливати на цей вівторок?
Вівторок – це день Марсу. Марс – це планета-трансформатор, планета великих змін. А два плюс два – це подвійний місяць, це наша підсвідомість, і разом вони дають енергію раху, це рух в нове, це кардинальні різкі зміни. І, можливо, ці зміни болючі десь, але вони правильні і справедливі. Тому цей день підходить для подорожі, для переїзду, для початку чогось нового, для подорожі за кордон, для якихось нових справ, нових починань. Якщо ви хочете зробити щось неординарне, цей день також підійде вам.
Я знаю, що у цей день краще відкласти генеральне прибирання. Не знаю чому, але так всі радять. Що скажете ви, у вівторок треба прибирати, виділяти час прибиранню чи ні?
А насправді я б не радила взагалі знаходитися вдома. Це день, коли ви маєте кудись йти, кудись рухатись, щось робити фізично. Тому приділіть час своєму тілу, приділіть час подорожам, Приділіть час новим знайомствам і якимось цікавим справам. Якщо ви хотіли спробувати якийсь новий вид спорту і довго не могли наважитися, це день для вас підійде.
М, Прекрасно. І скажіть, який колір ми обираємо на цей вівторок, аби підсилити свою удачу і успіх у цей день?
Це світлі кольори, це всі відтінки білого, червоного, помаранчевого.
Дякую, Ісіта. Так, середа. Скажіть, двадцять третє жовтня, що підготувала нам ця середа?
двадцять третє жовтня – це день, коли будуть проводитися переговори. Дуже багато переговорів в цей день. Це день Меркурія, два і три – це також п'ятірка, число Меркурія. Тому я можу сказати, що це день для комунікацій, для зустрічі з рідними, з близькими, з друзями. Якщо ви з кимось посварилися і хочете знову налагодити відносини, то це цей день, енергія цього дня якомога краще підійде для цього.
Угу. А ще я бачила в інтернеті, пишуть, що у цей день, у двадцять третє жовтня, зазвичай він нещасливий. Е, скажіть, що скажете ви? Чи підтвердите цю е, теорію, чи ні?
Ні, насправді це прекрасний світлий день і виробляється в цей день багато творчої енергії, цей день пов'язаний з дітьми, ви можете бавитися, ви можете вести себе як діти, ви можете гратися з дітьми. В цей день відкривається багато внутрішньої радості.
Дякую, Ісіта. Так, переходимо до наступного дня. Е, четвер, двадцять четверте жовтня. Ісіта, скажіть, як два і чотири будуть впливати енергетично на цей день?
А насправді вібрація двійки четвірки дає в сумі шість, це число Венери. Ця енергія буде присвячена красі, красивим речам, красивим подіям. А четвер – це день вчитель, це гуру Юпітер, тому краса буде пов'язана з навчанням. Ви можете піти в нове, красиве для себе місце, ви можете відвідати музей. Це прекрасний день, щоб піти в бібліотеку, піти в музей, щоб піти в книгарню, купити собі нову книжку, дізнатися, почитати щось нове, щоб піти на навчання, підтягнути свої скіли. Також, якщо ви хочете в своєму житті створити якусь нову навичку, ви маєте почати робити це саме в цей день.
Мгм. А ще скажіть, Ісіто, я бачила в інтернеті, що всі радять чомусь у цей день е, вивітрювати на- і виносити свій зимовий одяг на свіже повітря. Начебто так е, сходить вся негативна енергія. Е, Скажіть, що радите ви? Чи радите виконувати такий міні-ритуал, чи все ж таки залишити в спокої свій зимовий одяг ще?
Насправді, періодично треба весь одяг виносити на свіже повітря. І якщо ви маєте будинок за містом, і коли ви прете ваш одяг, і ви вивішуєте його на вулицю, і він провітрюється, він має гарну енергетику. Тому якщо ви хочете зробити цей день, ви можете зробити цей день або зробити в інший день. В будь-якому разі це прекрасний ритуал. І провітрювати своє приміщення, провітрювати свої речі, свій одяг, це провітрювати насправді голову і себе всередині. Тому що коли ми працюємо зі своїм приміщенням, ми працюємо з собою. Коли ми прибираємо своє приміщення, ми прибираємо негативні думки і програми в своїй голові.
Мгм. Дякую вам, Ісіта, за ці прогнози. Переходимо до п'ятниці. І так, п'ятниця – це двадцять п'яте жовтня. Скажіть, в яких е, енергіях ми проведемо саме цю п'ятницю?
П'ятниця буде дуже спокійною, помірною. Дуже добре буде щось створювати своїми руками, якщо ви любите шити, в'язати, ліпити, малювати. Добре це робити саме в цю п'ятницю. А також ви можете створювати карту своїх бажань, карту своїх мрій, і також створювати карту своєї долі. А ви можете промалювати на великому аркуші паперу свою долю, свою дорогу і на цій дорогі розмістити і намалювати все, що ви хочете мати в своєму житті і який досвід ви хочете отримати. Тому не соромтеся, вмикайте свою творчість, обов'язково виберіть час для себе в п'ятницю, щоб цю творчу енергію трансформувати в фізичну реальність, ресурсну реальність свого життя.
Угу. А Ісіта, скажіть, а як саме правильно треба створити оцю карту бажань, да, карту долі, аби, е, знаєте, ну, нічого собі там не наврочити поганого, а виконати все правильно, аби збулося саме так, як ми цього хочемо?
Коли ви бажаєте чогось, ви маєте бажати не певну річ, а відчуття, яке ви відчуваєте. Наприклад, можна формувати бажання «я хочу машину», а можна формувати бажання «я сиджу за кермом машини і я відчуваю легкість, спокій, радість, задоволення, насолоду». Будь-яке бажання, яке ви формуєте, ви маєте сформувати не через предмет, а через відчуття, які ви проживаєте, коли ви взаємодієте з цим предметом. Тому що немає різниці, це ваш предмет чи не ваш.
Мгм.
Вам подарували цю машину, ви просто взяли її на прокат, ви її купили, ви її зняли. Неважливо. Головне для душі – це відчуття, яке ви відчуваєте при взаємодії.
Мгм, дякую, Ісіта. І останній день – це субота. Е, Скажіть, будь ласка, два і шість, як ця дата, да, буде впливати на цю суботу і взагалом, якою вона буде?
Буде кармічна субота. Ми розуміємо, що два і шість – це вісімка, вісім – це число Сатурна, Saturday на англійській мові, це день Сатурна. І день Сатурна, і вісімка в цьому разі співпадають, тому я б радила вам а, годувати вуличних тварин, годувати бідних людей, допомагати людям похилого віку, старшим людям. Присвятіть цей день собі, присвятіть духовній практиці, медитації. Я раджу голодування в цей день. Побудьте на аскезі, послухайте мантру Сатурну, подумайте над своїм життям. Це день для духовного очищення і зцілення від карми, від важких кармічних уроків. Якщо ви а, присвятите цей день саме аскезі, ви зможете зцілитися від важких уроків.
Мгм. Ісіта, скажіть, а є якась практика чи медитація, яка може допомогти нам полегшити свою карму і набагато спростити її, аби простіше, е, пройти цей кармічний день?
А будь-яка медитація, вона працює добре, але я б радила вам робити калі медитацію і динамічні практики Ошо, вони всі є в відкритому доступі, в Ютубі, ви можете їх знайти і зробити. Також я раджу вам робити кундаліні йога, вона допомагає, це великий комплекс, він працює з усіма чакрами, також це все є в відкритому доступі.
Угу. Скажіть, Ісіто, і останнє питання. У цей день, у суботу, двадцять шостого жовтня, святкують в народі День приємних несподіванок. Чи будуть такі приємні несподіванки у цю суботу?
Будуть різні несподіванки, але все залежить від того, як ви сприймаєте. Ніж – це просто ніж. Їм можна порізати руку, а можна відрізати шматок хліба, але від цього ніж не змінюється. Все залежить, як ви сприймаєте ніж. Для вас це предмет зброї чи предмет, який допоможе вам поїсти. Все залежить від вашого сприйняття, тому сприймайте все позитивно, сприймайте всі енергії як помічники, як вчителі, які допомагають вам, навчають вас і роблять вас краще.
Дякую, Ісіто, за цей прогноз. Побачимось з вами наступного тижня. Як ви? Напишіть у коментарях, чи пробували якусь практику від нашої Ісіти. Тож цей тиждень буде легкий і творчий. Мене звати Олена Ковальова. Це календар тижня. До зустрічі у наступних випусках.